Христу. Дозвольте сьогодні привітати всіх вірних, всіх українців, всіх християн світу з великим святом, святом Покрова Пресвятої Богородиці. Це, звичайно, свято всіх християн, а для українців воно має особливе значення і особливу потребу зараз, коли всі моляться за богозбережену країну нашу, за мир, за те, щоб Україна була врятована. І думаю, що не випадково 11 років тому я підписав указ для того, щоб скасувати День захисника 23 лютого, який має відношення до країни-агресора, і призначити, щоб святкування Дня захисника сьогодні співпало з Днем Покрова Пресвятої Богородиці, з Днем українського козацтва і з Днем заснування Української повстанської армії. І це стало справжнім народним святом, і я сьогодні всіх вітаю захисників з їх святом, бо це не тільки українські воїни, це українські волонтери, які підтримують армію, це рятівники, це лікарі, які рятують, лікують поранених, це жінки України, які плетуть сітки антидронові, це діти, які малюють малюнки нашим воїнам. І це вся Україна. І вся Україна зараз стала захисником.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Думаю, що зараз це співпадає із тою подією, яка трапилась в Молдові. Бо 28-го там пройшли вибори і перемогли європейські сили. Але я хотів би звернути вашу увагу на ту роль, яку відігравала молдовська філія Російської православної церкви. Це була п'ята колона, яка руйнувала молдовську державність і в якій нічого не вийшло. І не випадково зараз, після створення Православної церкви України, після отримання нами з рук Вселенського патріарха Його Всесвятості Варфоломія Томаса, ми нарешті маємо свою православну, соборну, апостольську, українську, незалежну від Росії церкву. Ми нарешті маємо можливість молитися в храмах Божих нашою українською мовою. І ми нарешті маємо тверду надію, що Україна переможе, Богородиця помістить нас під свій омофор, І закінчиться війна, і наступить мир, про який ми сьогодні молилися Михайловському Золотоверхому разом з делегацією Фінської православної церкви на чолі з її предстоятелями. Я думаю, що це дуже символічно, і це і означає продовження процесу визнання нашої церкви в світі. З чим я вас і вітаю ще раз зі святом Покрова Пресвятої Богородиці, з святом захисника вітчизни.
Сьогодні ми молимося за Богобережену Україну і всіх українців. І нехай це свято дарує нам віру і надію на те, що Пресвята Богородиця своїм покровом буде оберігати кожного з вас.
Дякую.
Зі святом.
Дякую.
Дякую, колеги.
Дякую.